Що нині, оскільки вчора ми з вами не побачилися на виставі, то, власне, третя вистава «Вона земля» відбулася в Івано-Франківську. Цього разу в рамках фестивалю кажете, що все гаразд, так?
Та-та.
Уже пішло все по-іншому.
Ну як уже? Нічого, скажімо так, особливого не сталося. Там закладено таке добре зерно, що воно росте. І от з кожною виставою ми бачимо якість, трохи інакшу якість цієї вистави. І оця третя вистава, вона, власне, раптом у ній з'явився той спокій, до якого ми йшли довго. З'явився спокій і з'явилася ясність у мові вистави. І я думаю, що ця ясність ще буде рости, і цей спокій ще дасть плоди ще іншої якості. Так що, дай Бог.
Ви побували на багатьох виставах ще попри те, власне.
На всіх.
О, <laughs> ви так фестивалите, так добряче, активно.
А як же ж? Ну я ж не ходжу, можливо, я не потрапляю на бумбокс чи там на Козак Систем, але я ходжу на всю театральну програму, бо це тепер рідкість. Я дуже-дуже вдячна Ростиславу, вдячна цьому фестивалю, що от відбувається театральний фестиваль, на якому подія в подію якісні. І ми всі маємо можливість бачити, де ми є, ми маємо можливість вчитися. І вчорашня, скажімо, вчора було такі два полюси художньої радості, творчої радості, бо в обід була буна. От, і цей театр, це молоденький, новостворений, я так думаю, зовсім молодий колектив. І це настільки рідна мені, Олегу Цьоні, енергія, тому що це зовсім свіжий, ясний потік мислення. Це не настільки, це потік, власне, мислення про життя. В ньому багато розумного і багато дуже сердечного. І я за це така вдячна, я так раділа вчора, я просто літала, що є такі діти наші вже, є такі молоді актори, і з них точно постане новий садок українського театру. Це якийсь дуже гарний знак, ця вчорашня вистава. А, власне, знак нової якості українського театру. А вже вечірня вистава «Нікрьош», це просто, ну, це вершина мистецтва театру. Це прекрасна вистава. Це просто вершина, правда, мистецтва театру, в якому розумінні? У всіх. Тому що це розімкнена свідомість, тому що це Дуже багато, відповідно, споглядання у виставі. Це споглядання крізь текст Кафки парадоксальний, крізь неймовірно тонку ігрову структуру, майстерно виконану акторами. Ти дивишся, ти маєш можливість, ти людина, сучасник, маєш можливість раптом отримати отак з одного боку підживку в серце, з іншого боку піддих із запитаннями, із запитанням твого особистого життя. І оце дуже велика якість театру і мистецтва взагалі. Бо, наприклад, знаєте, Голодар, та? Були якісь речі, які просто як укол в серце в вчорашній виставі. Наприклад, те, що я голодаю, бо я не можу їсти те, що ви їсте. Да? Це от хто <laughs> художник, той знає, що це таке, як ти з цим живеш ціле життя, наскільки ти одинокий в цьому світі. І те, що теж як укол серця, це якщо от те, що коли помер Голодар, то на його місце в клітці дуже швидко поселився звір. І ти розумієш, як художник, що якщо те, що ти одиноко робиш, кожен художник одиноко робить, якщо довкола якісь люди, якась частина суспільства не помітить, чому він служить, що він хранить, всупереч всьому, чим займається світ. Якщо не помітить, то на це місце поселиться звір. І це такий і виклик, і якийсь, я думаю, і біль, і вислів самого Някрьошуса. Так що спасибі вам велике. <laughs> І спасибі фестивалю за те, що привозить такі вистави.